Так, зараз знаходимося ось в цій точці по GPS. Підкопали от такий, як кажуть, бункер. І зараз будемо спускатися, дивитися, що там. Спускаємося. І зараз подивимося, що тут є цікавого в цьому бункері. Так, лампочки не потрібно. Кімната. Опа. Якась бумажка. Но вона нам не потрібна. І ми знайшли револьвер. Хороша пукалка. Що тут ще є? Секунду, сейчас ще цю комнату так быстренько. Тут це лампочки, вони нам не потрібні. Я ще тут подивлюся. Тут пуста комната. Ну, в принципі, тут можна оборудувати під базу. Вона, звісно, трошки протіка. Але нічого. Коробки. Що тут ще? Дріт. Картридж до 3D принтера. Ще одна коробка. Часы, батончики з тої коробки випали. Ну і все, акумулятор, да? Да. Все обшукали, да. Йдемо на вихід. Як кажуть, всім вдалих пошуків.